Думала, що її везуть у ліс на розстріл. Звільнена напередодні з білоруської неволі вісімнадцятирічна Марія Місюк була шокована і не могла стримати емоцій. У березні минулого року Марію затримали у Білорусі і звинуватили нібито у тероризмі. Білоруський суд засудив українку до позбавлення волі у колонії в умовах загального режиму. І в суботу, двадцять другого листопада, Марія, як і ще тридцять українців, повернулися на батьківщину. Її зустрів особисто очільник ГУР Кирило Буданов. Послухаємо далі.
Я повірити не можу. Я реально думала, що мене просто в ліс вивезуть. Я думала, мене розстрілювати везуть.
Зараз як почуття?
Дуже добре.
Дуже добре.
Дуже добре. Чоловік зустрів і, типу, ти знаєш, хто я такий? Я кажу, ні, не знаю. Звідки мені знати? Він каже, я голова ГУР.
Так.
Може, пожартував, а може, то Буданов. Чи хто зараз голова ГУР? Я не знаю, я в тюрмі сижу.
Буданов зараз.
Ну ось.
Побачила власними очима. Все, день пройшов не зря.
Та.
Навесні дві тисячі двадцять четвертого року білоруські силовики затримали Марію разом із ще шістьма підлітками. Влада Білорусі звинуватила їх у тероризмі, проте ці звинувачення вважаються безпідставними. За даними білоруського правозахисного центру «Вясна», двадцять дев'ятого квітня на державному телеканалі вийшов пропагандистський фільм під назвою «Діти на прицілі, завербовані ворогом», де йшлося про нібито затримання сімох неповнолітніх за співпрацю з українськими спецслужбами. У сюжеті йшлося, що шестеро підлітків нібито створили анархістський осередок «Чорні солов'ї», яким керувала тоді ще шістнадцятирічна Марія Місюк. Білоруські пропагандисти заявляли, що група планувала диверсії в Білорусі та Росії. Вони стверджували, що Марія переїхала до Білорусі з родиною у двадцять другому році і організувала анархістське угрупування для підготовки терактів. Також у фільмі повідомляли, що Марія нібито переписувалася онлайн із кураторкою, яка давала дівчині інструкції з виготовлення вибухівки і коктейлів Молотова. Ну і от бачимо, що зараз дівчину особисто зустрічав очільник головного управління розвідки Кирило Буданов.